Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець вже сьогодні 20 травня. Ми в самому центрі міста. Гарна тепла сонячна погода, на вулиці плюс 20. Завтра буде ще тепліше. Єдине, що гарна погода деколи змінюється на грозові хмари і невеликі дощі. Але настрій чудовий, погода гарна. Йдемо, друзі, до бювету. Зараз вже майже 18:00. Перед нами житловий комплекс «Люкс» і також три ресторани: Дольче Віта, Сохо і Хінкальня. Спочатку йде Дольче Віта, далі буде Сохо, також готель Сенатор. Там в них також є якийсь ресторан. Ось, а ліворуч якраз є торговий центр і є на другому поверсі ресторан Хінкальня. І в цьому ж приміщенні є, друзі, розважальний дитячий центр Гармидер. Тут також Укрпошта, колись тут був Укртелеком, зараз приміщення пустує. Колись, пам'ятаю, продавалось на аукціоні, хтось там навіть і купив, але стоїть воно пустим. Також Дон Япон піцерія. Ось тут, друзі, справа на другому поверсі якраз цей гармидер і знаходиться. Ви запитували мене, де він саме знаходиться. А тут вулиця Героїв УПА навпроти Укрпошти. Ми йдемо, друзі, вулицею Героїв УПА і сходами спустимось прямо до бювету. Як я вже вам розповідав, що всі вулиці у Трускавці ведуть до нижнього бювету. Чудовий вечір. Людей не так багато, як хотілося б. Але після вчора був у Східниці. Там також небагато. Не знаю, яка історія в Моршині. Хотілося б вже поїхати і Моршин показати. Я думаю, що скоро ми ці плани здійснимо. Знаєте, зараз весна і дуже гарна пора, дуже все красиво і хочеться поїхати одночасно зразу в декілька місць дуже цікавих і зняти для вас відео. Хочеться і на екскурсію поїхати, але як все вийде, подивимося. Корчма Паляниця праворуч біля Вавилону.
Ліворуч від нас Приватбанк, єдиний у Трускавці, відділення єдине.
Как? Они рукотворные, понимаешь?
Ось тут Приватбанк. По вулиці Стуса вже давно зачинили відділення. А ось тут косметологічний салон «Стрикоза» і ресторан «САС». Дуже багато в Трускавці ресторанів, кав'ярнів, різних суші-барів. Дуже багато. Ну, зараз вже така тепла весна і зараз буде літо. Також в Трускавці буває дуже тепла осінь. І тоді в ресторанах можна посидіти на вулиці, на літніх терасах. Тут ліворуч ще також недалеко ще один ресторан є Гендельпляц, там є ще один на горизонті. Одним словом, білий дворик. Дуже багато ресторанів. Перед нами готель «Весна» і вулиця Суховоля. Немає великої торгівлі тепер по цій вулиці. Раніше тут не можна було пройти. Від тих людей, що продають, і тих людей, що купують. Були черги, були. Дуже багато продавців тут було. Ліворуч від нас також старовинна вілла, пам'ятка архітектури. Ну, зараз там якась львівська філія чи медичного університету, якось так. І тут також торгівля не дуже йде. Відсутність людей. Готель Афродіта ліворуч, кафе Афродіта, тут також є салон краси. Ліворуч магазин зі східними солодощами на другому поверсі. Бачите, написано східні солодощі, але чомусь він зараз зачинений. Хтось колись в коментарях написав, що якщо зачинений, значить поїхали по товар. Відповідно, на слідуючий день буде свіжий товар.
Вже 18:00, також на бюветі вже небагато людей. Тут більше людей буває в 17:00, 17:30, коли бувають різні концерти на бюветі. Ну, ми вже підходимо до бювету. Ось такий маленьких дітей катає музичний паровозик.
Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон 21 з великим сольним концертом «Лісапетом на світанком».
Ну, завтра буде Наталія Фаріон на бюветі. Вони завжди приходять хоч зимою, хоч літом. Вони завжди приходять на бювет. Головне, щоб була погода. Голубів більше, ніж людей на бюветі. Але гарний вечір, гарно підсвічується бювет. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже гарна погода, можна пройтися ще курортним парком Адамівка. Весна, друзі, вже підходить до свого завершення. Ще кілька днів і вже наступить гаряча пора, сонячне літо. На спортивному майданчику також, тут вже і пляжний волейбол грають, і баскетбол, і багато людей зранку займаються на тренажерах. Ви запитували колись в коментарях, де можна в Трускавці позайматися спортом. Ну, тренажери є тут. І ще біля кожної школи також є тренажери безкоштовні. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!